Сьогодні в випуску: Лунін більше не потрібен Реалу. Ужгород на шляху до поглинання Миная. Туран хоче підписати нового голкіпера в Шахтар. Батіста залишає Полісся. Серед гравців, які можуть залишити мадридський Реал, називають воротаря Андрія Луніна, нападника Родріго та півзахисника Дані Себальйоса. Про це повідомляє Дефенса Централ з посиланням на журналіста Альберто Перейро. Як зазначає джерело, ключовим фактором для потенційного трансферу цих футболістів стануть привабливі пропозиції від інших клубів, а також досягнення розуміння з тренером щодо ролі кожного в колективі. Видання ей ес також підтверджує інформацію про можливий відхід Луніна. Нагадуємо, в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять Андрій Лунін зіграв чотирнадцять матчів у футболці Реала, пропустивши дев'ятнадцять голів і шість разів зберігши ворота недоторканними. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Друголіговий Ужгород має шанси поглинути першоліговий Минай, про що повідомляє телеграм-канал Come On Play. Згідно з інформацією джерела, Минай зіштовхнувся з фінансовими труднощами, які наразі не вдається подолати, тому клуб опинився на межі зникнення. Цією ситуацією прагне скористатися Ужгород, оскільки таке поглинання дозволить йому зайняти місце в першій лізі. У сезоні першої ліги двадцять чотири двадцять п'ять Минай фінішував на дванадцятій позиції в групі вибування, здобувши тридцять очок у двадцяти чотирьох поєдинках. Ще в сезоні двадцять три двадцять чотири команда брала участь в українській прем'єр-лізі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. двадцятидев'ятирічний воротар Трабзонспора та національної збірної Туреччини Угурджан Чакир перебуває в сфері інтересів головного тренера Шахтаря Арди Турана, який хотів би бачити цього голкіпера у складі донецького клубу. Як повідомляється, нещодавно Туран особисто зателефонував Чакиру, аби спробувати переконати Угурджана змінити своє негативне ставлення до потенційного переходу в Шахтар. Останнім часом зацікавленість у трансфері Чакира також виявляли Фенербахче та Монако. Однак цим командам не вдалося досягти згоди з Трабзонспором. Наразі головним претендентом на голкіпера вважається саме Шахтар, а турецький клуб, за інформацією джерел, готовий розглянути його продаж в разі пропозиції у сім мільйонів євро та включення в угоду атакувального півзахисника Артема Бондаренко, яким активно цікавляться бордово-сині.
Утім, «Шахтар» наразі нібито пропонує лише три мільйони євро та Бондаренка. Однак головний тренер Трабзонспора Фатіх Теке скептично ставиться до цього варіанту трансферу. Зазначимо, що за даними Трансфермаркет, вартість Угурджана Чакири становить дев'ять з половиною мільйонів євро. Нападник житомирського «Полісся» Факундо Батіста більше не захищатиме кольори цього клубу, інформує журналіст Сезар Мерло. Згідно з джерелом, форвард продовжить кар'єру в колумбійському Атлетіко Насьональ, з яким вже досягнуто домовленості щодо умов контракту. Угода буде розрахована на три роки. Сторони узгодили всі деталі трансферу, і тепер футболісту залишилося лише пройти медичне обстеження. Нагадуємо, в минулому сезоні Факундо Батіста забив сім голів у футболці «Полісся». Український воротар Анатолій Трубін наразі є найбільш оплачуваним футболістом свого клубу, про що повідомляє Капологі. Згідно з даними джерела, найвищу річну зарплату раніше отримував Ренату Санчес – шість і дев'ять мільйона євро. Проте португалець перебував у складі лісабонської команди на правах оренди з Пе Ес Же, і основну частину його заробітної плати покривав саме французький клуб. Наразі ж після відходу Санчеса найвищий заробіток у складі команди має саме Трубін. Його річний оклад становить три і вісім мільйона євро. Стільки ж раніше отримували Артур Кабрал та Анхель Ді Марія, які також вже залишили клуб. Зазначимо, що в сезоні двадцять три двадцять чотири Анатолій Трубін відіграв п'ятдесят один матч, у двадцяти одному з них зберіг свої ворота сухими, а загалом пропустив п'ятдесят чотири м'ячі. Портал Лентес Депортіва опублікував рейтинг зарплат гравців лондонського «Арсенала» після завершення сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Зазначається, що до списку увійшли й ті футболісти, які вже покинули клуб, адже аналітики враховували фінансові показники за попередній рік. Захисник національної збірної України Олександр Зінченко посів дев'яту сходинку в цьому рейтингу. Його річна заробітна плата становить сім і вісім мільйона фунтів. За цим показником двадцятивосьмирічний українець випередив, зокрема, воротаря Девіда Раю та захисника Рікардо Калафіорі. Перше місце в списку займає німецький нападник Кай Хаверц, чий річний оклад становить чотирнадцять з половиною мільйона фунтів. До трійки також увійшли бразильський форвард Габріель Жезус та англійський півзахисник Деклан Райс. Захисник Сток-Сіті Максим Таловеров поділився своїми амбіціями щодо виходу до англійської прем'єр-ліги та розповів про завдання команди на майбутній сезон. Чи можна зробити висновок із того, що ти залишився в чемпіоншипі, що твоя першочергова мета на найближче майбутнє потрапити до А П Л? Принаймні, у мене складається саме таке враження. Дійсно, так і є, класну аналітику ти провів. Я вважаю, що потрапити до А П Л – це мета більшості футболістів, бо це ліга номер один. І я не можу сказати, що вона з'явилася в мене кілька місяців тому. Ця мета переслідує мене, або я переслідую її, починаючи з Динамо Чеські Будейовіці. І коли я був в Олімпіку, я завжди мріяв грати в найкращій лізі світу.
Тому крок за кроком я намагаюся ставати досвідченішим, кращим і ближчим до неї. На мене ще чекає дуже багато роботи, але я до цього готовий. І я думаю, що Сток-Сіті є командою, яка допоможе мені наблизитися до моєї мети або досягнути її. Яка мета у Сток-Сіті на найближчий сезон? Я хотів би відповісти на це питання розлого. Наприклад, у мене був виклик допомогти Плімуту залишитися в чемпіоншипі, і я його прийняв. Це чудовий досвід. Думаю, якби ми цим складом і з цим тренером почали сезон, то не вилетіли б. Ми пройшли найкращу команду Англії минулого сезону в Кубку і поступилися найкращій команді країни останніх років, але я забив гол. Прийшов час нових викликів спробувати повернути Сток-Сіті на вище місце, ніж те, де вони були останніми роками. Не все в них складалося гладко, це бачить власник, бачить менеджмент. Вони заслуговують на вищі місця. У клуба чудові база та стадіон, раджу загуглити, це рівень А П Л. Клуб прагне бути там. Я ж робитиму все можливе, щоб допомогти команді досягнути цієї мети, адже це і моя мета також. Алла Грам опинився в полі зору каїрського Аль-Ахлі, про що повідомляє Ле Прес де Туніс. Згідно з інформацією джерела, єгипетський грант розглядає двадцятитрьохрічного футболіста як можливу заміну марокканському захиснику Ашрафу Дарі, який, ймовірно, залишить команду найближчим часом. Нагадуємо, що Грам приєднався до донецького «Шахтаря» влітку двадцять третього та має чинний контракт із клубом до середини двадцять дев'ятого. У сезоні двадцять чотири двадцять п'ять захисник провів тринадцять матчів у складі гірників. Варто додати, що Аль-Ахлі завершив внутрішній сезон на першому місці, ставши чемпіоном Єгипту. Втім, на клубному чемпіонаті світу двадцять двадцять п'ять команда виступила менш вдало, не зуміла пройти далі групового етапу, посівши останнє місце в своєму квартеті з двома набраними очками. Кривбас продовжує активно працювати на трансферному ринку під час літнього міжсезоння. Черговим новим гравцем команди став двадцятирічний бразильський лівий захисник Тіаго Боржес. З футболістом укладено контракт строком на чотири роки. У складі криворізького клубу він виступатиме під шістнадцятим ігровим номером. У минулому сезоні чемпіонату Бразилії Тіаго провів дев'ятнадцять матчів у складі Америки Мінейру Ю двадцять в усіх турнірах. Окрім позиції лівого захисника, має також досвід гри як лівий півзахисник. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй ку ар-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.